Новий Чернігів знаю, дивлюся. Дивлюся по телебаченню і також через Фейсбук на каналах. Мені подобається, коли розповідають про новини, які відбуваються в самому місті.
Для чернігівців і разом з чернігівцями. Так бачить місію своєї роботи команда комунального телеканалу «Новий Чернігів». Створене громадою медіа з більш ніж 30-річною історією не припиняло своєї роботи навіть у найважчі для міста дні під обстрілами та бомбардуваннями. Тоді кадри Нового Чернігова облетіли весь світ та лягли в основу документальних робіт.
Дуже багато журналістів із інших медіа зверталося за матеріалами, ми активно поширювали нашу інформацію. І один з таких моментів був, коли звернувся Євгеній Афінієвський, це режисер, який створював фільм про Майдан, якого за цю стрічку номінували тоді на Оскар. Він створив наступну стрічку. Її презентували на Каннському фестивалі. В цій стрічці є Чернігів. В цій стрічці є ми. І це теж правда про Чернігів на високому міжнародному рівні.
Електроенергія, тепло та водопостачання. Після активної фази бойових дій місту вдалося повернути в оселі чернігівців базові послуги. Це результат злагодженої роботи багатьох інституцій, серед яких і Новий Чернігів. Зняті та змонтовані нашою командою матеріали демонстрували міжнародним партнерам та благодійникам, залучаючи кошти на відновлення критичної інфраструктури та міста в цілому.
Я хочу наголосити на важливості нашої співпраці з мас-медіа місцевими, в тому числі з телеканалом «Новий Чернігів». Протягом всього цього періоду відновлення ми, завдячуючи нашим зйомкам і програмам, коли ми висвітлювали ці проблеми, коли, наприклад, ми працювали повністю без вікон, без системи опалення цілу зиму тощо. І коли ми ці проблеми висвітлювали, так чи інакше ми потім знаходили і шляхи вирішення, і залучали якісь інвестиції і кошти для цього.
Нині Новий Чернігів продовжує безперебійно працювати у прикордонному з ворогом Чернігові, відстоюючи конституційне право своїх глядачів на інформацію.
Люди готові відмовитися від багатьох речей, і саме блокада міста Чернігова нам це довела, коли люди, не ївши, не пивши, без будь-яких умов для існування насправді, да, вони просили одного – розкажіть, що відбувається. Да, і в той час це показало, насправді, в таких жорстких умовах всім довело, наскільки важливо медіа.
В цей же час начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський своїм одноосібним рішенням скорочує фінансування комунального підприємства «Новий Чернігів» Чернігівської міської ради на суму 3 мільйони 452 тисячі гривень, а це 5 місяців роботи та витрати лише на захищені статті, зарплати співробітникам та оплату комунальних послуг. Такі дії посадовця команда телеканалу сприймає як політичний тиск на медіа громади. Свобода слова та доступ до інформації також стали одними із ключових тем дискусійної панелі під час регіонального форуму «Омбудсман України на варті прав людини».
Я переконана, важливість медіа в умовах війни, вона надважлива, її роль і місія, і особливо місцевих медіа. Тому тут важливо і збереження, і розвиток. Новий Чернігів здійснює свою діяльність відповідно до і вимог чинного законодавства, і відповідно ліцензії. Там чітко передбачена і програмна концепція мовлення, от і всі вимоги.
Нагадаємо, колектив Нового Чернігова відправив офіційні листи та звернення до медіарегулятора, правозахисних організацій, в тому числі і до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Відповідно до закону, використання воєнного стану неприпустиме для захоплення влади, порушення прав і свобод громадян, прав та законних інтересів юридичних осіб. Свобода слова, доступ до інформації важливі. Громада має право на власне медіа.